Здається, що останньою ставкою в боротьбі путінської Росії проти України стають афганські найманці, чудо зброї від іранських божевільних терористів та висока дипломатія африканської Гвінеї-Бісау. Недаремно кажуть, що сьогоднішній путінський російський цирк – циркей всіх церков. Денацифікацію проводить країна, політолог якої в прямому ефірі називає росіян <laughs> єдиними представниками білої раси, а її елітний підрозділ названий ім'ям нациста, найулюбленішого композитора Гітлера Вагнера. Кажуть, що психіатри, які будуть лікувати зазомбоване російське суспільство, займатися так званою дедебілізацією, самі потребуватимуть допомоги психіатрів. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, в книзі «Приповісток Соломонових» в другій главі сказано: «Ім лабіна тикра, ім тевакшена какасев, ухаматмонім тахпесена». Коли ти розуму шукатимеш, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тож ходитимеш дорогою добрих і держатимешся стежок людей справедливих. Цікаво, що центральною частиною головної мусульманської молитви, так званої Аль-Фатіха, з якої починається Коран, є прохання до Аллаха саме про це: «Іхдіна сират аль-мустаким, сират аль-ладіна ан'амта алейхім, ва гайр аль-магдуб алейхім». Тобто веди нас прямою дорогою праведників, справедливих, а не грішників. І далі в Соломона, або в ісламській традиції Сулейман аль-Хакім, алейхіссалям, мудрого Сулеймана, бо праведні заселють землю і бездоганні будуть на ній жити, лукаві ж будуть стерті з землі, а невірні будуть викорінені з неї. Головне питання існування сьогоднішньої земної цивілізації якраз і полягає в тому, як безкровним мирним шляхом здійснити цю Соломонову мрію, щоб лише праведники населяли нашу землю. Колись відомий оглядач, коментуючи події в Північній Кореї, написав: добре, можна знищити цей божевільний режим Кім Ір Сенів, Кім Чен Ірів, Кім Чен Инів, але що робити з десятками мільйонів божевільних? Але головним питанням людства на найближчі роки лишатиметься питання, як мирним шляхом зцілити десятки мільйонів божевільних рашистів. Ще 150 років тому авторитетний класик написав, щоб зцілити народ, щоб вдихнути в нього відвагу та розум, треба змусити його жахнутися самому собі. Треба на доступних простих прикладах пояснити російському народу всю згубність цих божевільних, абсурдних ідей та принципів так званого русского міра, нав'язаних Путіним сучасній Росії. Це ж повне божевілля, коли сьогодні агітаторами та провідниками цього так званого православного русского міра є представники неправославних, навіть не слав'янських народів, яких роками, десятиліттями, століттями знищувала царська або радянська Росія. Як заявив на днях лідер чеченського уряду у вигнанні пан Закаєв, за останні 30 років Російська Федерація знищила більше 300 тисяч представників цього кавказького народу, майже третину населення Ічкерії. Про який захист русского міра з боку чеченців може йтися взагалі? І в той самий час цей божевільний Кадиров заявляє, що Росія, виявляється, веде в Україні священний ісламський джихад. Оглядачі недаремно визначають, що головним завданням в боротьбі з сучасною путінською Росією є не стільки демілітаризація цієї країни, скільки дедебілізація населення. Потужна російська внутрішня пропаганда направлена на те, щоб відволікти поневолені народи від справедливої боротьби за їхні права, оскільки абсолютна більшість етносів, що населяють Росію, позбавлена своїх базових культурних прав. Як пише один з коментаторів, сьогодні цей руський православний мір захищають іранські дрони, до яких приєдналися північно-корейські ракети. А тепер за нього готові вписатися вже афганські бойовики. Розуміючи сьогодні всю абсурдність цих російських зазіхань на єдиний слав'янський мир та на якусь європейськість, нещодавно віце-прем'єр Росії Олексій Оверчук заявив, Росія вже перестає бути сходом Європи, вона стає північчю Азії. І в той самий день інший російський ідеолог, пропагандист, сумнозвісний Кургінян заявляє: «Росія – последній народ білої раси». РосТВ взагалі переходить на якусь риторику Гітлера. Коли я почув <laughs> вислів про білу расу Кургіняна, я згадав один з останніх своїх візитів до Москви. Це було взимку 12-го року. Я приїхав цим швидкісним потягом до Павелецького вокзалу, і поки пів кілометра йшов до готелю, я не побачив жодного представника так званої білої раси. Там були кавказці, таджики, буряти, африканці, індуси, в'єтнамці. Про яку білу расу розповідає цей Кургінян? І головне, що мене вразило, що при цьому розмаїтті цього інтернаціоналу була єдина риса, яка об'єднувала всіх цих людей. Це якийсь дуже похмурий вираз обличчя. За більше ніж 40 років свого професійного життя як перекладача, дипломата, журналіста, рекламіста, я відвідав більше 100 країн світу. І з роками я вироботав такий критерій виміру позитивної або негативної енергетики тієї чи іншої місцини. Це кількість усміхнених облич на центральних вулицях тієї чи іншої країни. Абсолютний рекорд був зафіксований мною колись на одній з центральних вулиць Саут-Біч, південного узбережжя в Майамі. Практично кожне третє обличчя було усміхненим. Між іншим, дуже вражаючий контраст в поведінці людей в громадських місцях в американських або російських містах. Якщо ви, заходячи в ліфтову кабіну, припустимо, в будь-якому американському місті не усміхаєтесь, то на вас можуть подивитися з підозрою. І повна протилежність, повний контраст в Росії. Якщо ви почнете усміхатися в ліфті будь-якої московської будівлі, то на вас почнуть дивитися як на неадеквата, на не зовсім нормальну людину. Показова статистика, навіть офіційні джерела Росії сьогодні засвідчили, що рівень страху, туги та смутку серед росіян виріс до рекордних показників за роки панування Путіна. Сьогодні страх та туга – це панівна емоція для 15% росіян, а для 32% панівна емоція – це напруга та роздратування. Цікаво, що ці панічні настрої серед росіян свідомо поширюються та посилюються офіційно російською пропагандою. Пишуть, що Кремль підключив Москву до нагнітання панічних настроїв. Можливо, він розраховує, пише один з оглядачів, що по мокрих штанях переляканих росіян легше буде проводити мобілізацію. В московській мерії почали запасатись на випадок ракетної атаки, розконсервовувати бомбосховища, але для 5-6 москвичів води, продуктів та бомбосховищ не передбачено. Один з аналітиків пише, зроблених запасів апріорі вистачить не на всіх, тільки на мільйона два з наявних 20 офіційних. Очевидно, що путінська влада тільки на чиновників і їхні родини і розраховує, якщо їм не вдасться втекти. Також поширюються чутки про підготовку перенесення столиці з Москви до Ярославля або Казані, або навіть Єкатеринбурга, ті 1500 кілометрів від російської столиці. Пишуть, що вже активно вивозять державну документацію і архіви з Білгорода. Здається, що останньою ставкою в боротьбі путінської Росії проти України стають афганські найманці, чудо зброї від іранських божевільних терористів та висока дипломатія африканської Гвінеї-Бісау. Так, панове, недаремно кажуть, що сьогоднішній путінський російський цирк – циркей всіх церков. Денацифікацію проводить країна, політолог якої в прямому ефірі називає росіян <laughs> єдиними представниками білої раси, а її елітний підрозділ названий ім'ям нациста, найулюбленішого композитора Гітлера Вагнера. Демілітаризацію проводить країна, в яких дітей саджають в коляски, оформлені у вигляді танків з надписами на Берлін. А для так званої десатанізації залучають священників РПЦ, які на камеру в прямому ефірі освячують стратегічні російські ракети, що називаються «Сатана».
Для того, щоб за класичною формулою вдихнути мужність та відвагу в поневолені народи та змусити їх жахнутися самим собі, треба в першу чергу довести до них, до їхньої свідомості всю страшну статистику сучасної путінської Росії. За роки путінського панування, коли ціни на вуглеводи на світовому ринку збільшились в десятки разів, там нафта саме з 8 доларів до 120, газ з 10 доларів до 3 тисяч, на Росію практично з неба звалилося 6 трильйонів доларів. Але куди були витрачені ці трильйони? На ці трильйони члени так званого кооператива «Озеро» купували собі найдорожчі в світі яхти, будували найдорожчі палаци. В той самий час, коли третина населення Росії лишаються без водопостачання та без газу, чверть населення без каналізації. В Росії фіксується найбільший в світі розрив між рівнем життя, наближеного до Путіна золотого мільйона, так званого, і абсолютної більшості населення, яка сьогодні все більше і більше частини якого опиняється за межою бідності. Через цей рівень самогубства серед російських чоловіків в 4 рази більше, ніж середній по світу. 70 тисяч росіян щороку гинуть від отруєння неякісним алкоголем, 35 тисяч від передозування наркотиками. Всі останні роки Росія традиційно ділить перше місця в світі за кількістю вбивств. Причому 75% вбивств відбувається в сімейному або дружньому колі. Тобто про які братські стосунки з цією країною може йти мова в нормальному здоровому суспільстві? За різними оцінками в сучасній Росії від 2 до 5 мільйонів безпризорників. Лише в одному регіоні Тува, який сьогодні є рекордсменом по кількості вбивств, яких надсилають на нашу територію, зафіксовано півмільйона безпризорних дітей. З півмільйона дітей, які перебувають сьогодні в дитячих будинках на території всієї Росії, 80% мають живих батьків. Так само і 80% літніх людей, які перебувають на державному утриманні в будинках для престарілих, мають живих дітей. За цим показником покинутих дітей та батьків Росія вже багато років займає перше місце в світі. Про яку високу мораль русского міра може йтися? Лише за офіційною російською сучасною статистикою 100 тисяч дітей щороку стають жертвами насильницьких злочинів. З них 2 тисячі гинуть як жертви зґвалтувань та насильництва. Є відомий біблійний принцип «дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними». Для того, щоб якомога більше росіян та представників інших народів дізналися правди, ми ще півроку тому започаткували проект «Яке кончене», де намагаємося висміювати найогідніші маразми так званого русского міра. Кажуть, що психіатри, які будуть лікувати зазомбоване російське суспільство займатися так званою дедебілізацією, самі потребуватимуть допомоги психіатрів. Гумор та сатира – це один з найдієвіших механізмів так званої дедебілізації, для того, щоб звільнити поневолені народи від зомбуючого ефекту цієї путінської пропаганди. Ми на прикладі своїх проєктів, такі як «Веселі яйця», «Операція Професор», «Операція Прихватизація», «Противокурка», «Антимоль», «Такое наше времечко», пересвідчились в дієвості цих механізмів, оскільки за визначенням старика Вольтера сміху боїться навіть той, хто нічого не боїться, а те, що стає смішним, вже не може бути небезпечним. Тож до вашої уваги, панове, декілька фрагментів нашого проекту «Яке кончене». Долучайтеся до боротьби на інформаційному фронті, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, тримайте усмішки ширше, порох сухим, а головне, бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове.
Яке кончене!
Вот вам боевой раст.
Решил лизнуть американцев в одно место.
Мы показываем это лишь потому, что все уже выложено в сети и никаких секретов.
Новость, от которой не смешно.
Не понял.
Новость, от которой не смешно.
В России остановились все вагоностроительные заводы. Вагон невозможно ни построить, ни отремонтировать. И, к сожалению, это не провокационное заявление Госдепа США, цитата директора Тихвинского вагоностроительного завода. Главная причина – это отсутствие обеспеченности иностранными деталями, в первую очередь подшипниками. А мы с вами знаем, что отечественное железнодорожное машиностроение на 70% контролируется либо зависит от поставок иностранцев. И мне очень хотелось бы послушать высоких руководителей с их заявлениями о том, что санкции нам на пользу, когда речь идет о остановке отрасли.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Украина на русском языке, на старорусском, значит, всего лишь Украина.
Пограничье.
Так.
Стадо это весело подхватило и называют украинцев окраинцами. А вот что сказал Ярослав Мудрый, князь киевский. Всех юродивых и убогих ссылать в междуречье Оки и Волги, к Мордве, дабы видом своим не позорили Русь киевскую. И так, по сути, и есть. Убогая страна с морально убогим народом, которые величают себя радостно «Россия».
Слава Україні! Хай слава я!
Ну, Урсула, что от нее ждать, а? Слава Украине! Бандеровскому рейху слава! Урсула, ты хоть понимаешь, какую чушь ты несешь? Ты хоть понимаешь, какие слова-то, какие ценности на Украине?
Зачем его только из больницы выпустили?
Что должно изображено быть на магнитике Архангельска как курортного города, раз мы в нем будем отдыхать?
Пляж?
Песок.
Песок.
Песок. Так.
Да.
Еще что? Просто песок.
Ну, как обычно отдыхают, чтобы выпить было.
Вот, что еще? То есть песок, а на песке что стоит?
Бутылочка.
Бутылочка. Бутылочка чего?
Водки.
Водка. Так, песок, водка, что еще?
Стаканчик.
Водочку льем, водочку пьем.
Подожди, а что происходит? Я <laughs> не понял.
Это пи***ц. Я понял, люди из окон просто бумаги сюда швыряют.
Ты думаешь? У меня машина такая убитая. Вот там местный житель сейчас у нас это расскажет там, как здесь все получилось. Не-не, я сейчас на него это. Что? Здрасте.
Мы с Первого канала.
Да?
Да, с Первого канала. Снимаем передачу про Мурманск.
Ну, про меня.
Как вас зовут?
Сергей Ерохин.
Сергей Ерохин. Как вообще, почему ковер лежит? Что, его выбросили? Не нужен никому ковер? Кстати, это половина ковра.
Потому что помойка стояла вот здесь.
Ага.
А сейчас перенесли туда.
На 100 метров туда, да?
Не на 100 метров.
А на сколько?
Ну, смотри сколько. Один дом, второй.
А, ну и все, и просто все из окна выбрасывают, да?
Вот стадион, вот школа.
Угу.
Вон там вот школа. У людей нет холодильника, они вывешивают еду за окошко.
Пиздец. То есть вот это все заколоченные окна тоже люди живут, да?
Ну, да, скорее всего, там кто-то живет.
То есть вы понимаете, что люди просто весь мусор выбрасывают себе под окна, и все.
Здесь огород.
Видишь, огородик, чучелка. А вот, собственно говоря,
А, это уличный туалет.
Уличный туалет.
Нужно смотреть на то, как Россия в целом ведет свои войны. Вот эта история с цитатой из Хаджи Мурата, которая ходит по Фейсбуку о том, как там карательные войска пришли на Кавказ в 19 веке, там всех вырезали, поубивали, насрали в мечети, то есть, ну, жесть вот это, короче, все, что они наделали. Оно, в принципе, как бы вполне соответствует общему стилю ведения российских войн. А они всегда так делают. У них такой подход, такая концепция. Объясняю почему. Россия авторитарная диктатура азиатского деспотического типа, которая всегда вела захватнические войны с концептом и упором на то, что ты как можно больше валишь мирняка для того, чтобы военно-политическое руководство под давлением другой части гражданских, которые еще выжили, соглашалось на капитуляцию на любых условиях. И вот то, что мы видели в Бородянке, то, что мы видим в Мариуполе, я сейчас не про расстрелы гражданских, а именно про применение очень серьезных боеприпасов, таких как там полутонные авиационные бомбы, для уничтожения девятиэтажек Осознанного уничтожения жилого фонда, оно делается для того, чтобы вогнать в панику, шок, истерику, нежелание сопротивляться именно гражданское население. То есть это осознанная военная стратегия и тактика. Они специально это делают. У них были учения, они тренировались бомбить девятиэтажки. Были кадры до войны, где было видно, как пилоты отрабатывают именно эту методику. Для чего это делается? Только для того, чтобы уничтожить побольше гражданских людей. И вот к этому нужно привыкнуть, что Россия так воюет. И это не то, что военное преступление, как бы разовое, а это вся концепция, построенная на военном преступлении. То есть это то же самое, что и уничтожение людей в концлагерях, по большому счету, нацистами. Они знают, что они делают, они знают, какой цели они этим добиваются.
Це мерзость. Це реально мерзость.